Друзі, всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат з Василем. Сьогодні знову виходжу в ліс по білі гриби. Дивіться, який вже ліс весь без листя стоїть. Листя взагалі вже до кісточки, ось так, гриби нічого тут не видно. Але це не біда, бо в нас вже є перша знахідка. Звичайно, це боровичок, бо я йду, звичайно, все починати з того місця, де вони мені завжди попадаються. І це на тому самому місці, де попередню такого боровичка бочечку знайшов. Там навіть зараз вам покажу очищені кусочки білячка. Але перед цим хотів вам сказати, що не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, вести абсолютну активність на каналі. Це допомагає мені просуватися далі і знаходити нових підписників. Друзі, переходимо вже дивитися того нашого боровичка. Так, ось він, наша перша знахідка. Я зразу же прийшов сюди подивитися біля ось цього бука. О, два! Друзі, удача! Це два гриби. Ось бачите лист, який грубий. Ось скільки листа, тут нічого не видно. Але дивіться, ці два боровички тут ростуть ось так гарно. А тут вище, ось зараз вам покажу, тут я загрібав. Дивіться, це ось з того білячка минулого разу, де я тут знайшов був. Ось тут він був такий собі бочечка, та і сьогодні прийшов подивитися біля цього бука і дивіться, знов удача. Це просто супер, що нам так пощастило зразу. Давайте зривати спочатку цього більшого. О, він трошки вже пожовк. Ну це звичайна така у нас у мороз. Після морозу вони так швиденько жовтіють. Ну, молоденькі начебто, але вже ось такі. Ну, цей молодесенький, дивіться, він тільки-тільки но вискочив. Ну, це означає, що гриби ще не перестають рости, а ще починають нові з'являтися ось так. Тому я думаю, що це наш не останній похід. Ну, там буде видно по погоді, тому що вже пізня осінь, пізній листопад, я б вже так сказав, для грибів це та гриби можуть в будь-який момент... Ну як, вони не пропадуть, вони будуть десь по один вискакувати ще і в грудні, якщо буде тому погода сприяти. Ну, ось так. Поки що в нас два грибочки, буду відчищати їх і забирати. А також буду тут кругом ходити, дивитися по цій місності. Я так роблю кожного разу, коли тут приходжу, тому що завжди є надія, що десь ще вискочать бурі грибочки. Йду шукаю, якщо щось буде, буду показувати вам. 1, 2, 3, 4.
Ось так ростуть дубовики. Щоб так білі росли. Ех. Друзі, буквально хвилинку вашої уваги, хочу вам порекомендувати канал «Прикмети та традиції України». Під гарний відеоряд людина коментує, розповідає про конкретні числа і розповідає про церковний календар, про історію дня у світі, в Україні і так далі. Багато-багато цікавого. Ось можете самі переконатися, тут є все гарно розписано, що буде в відео показано, тому людина тільки-но створила канал. Будь ласка, переходіть по моїй рекомендації, підтримайте цю людину, тому що я сам знаю, як важко на Ютубі знайти свою аудиторію. Всім, хто перейде і підпишеться, велика подяка від мене і від автора каналу. Ось дивіться, ось тут один, тут два, тут уже старий перевернутий, четвертий, ще два тут, це 6. Далі дивимося. Ось тут 2, 7, 8. І там зразу, де вище трошки, 4. Ось так ростуть дубовички. Кому дубовичків? <laughs> Тут їх безліч, просто, просто безліч їх так вискакує, що то можна кошиком зразу на одному місці набрати. Ось так. Так, дивіться, що знайшов. Зразу два боровички попалися. Тут походив, подивився, і ще ось там один білий. Подивіться, це просто удача, фантастика. Просто в одному місці знайшов зразу три гриби, один білий. Ось під березою виріс білий. А біля цього бучка ось такі два бурі гриби. Ось. Так, два і ще один. О, ледь-ледь тримаються, тому що ось такі місця в них дуже ледь тримаються. Дуже місця такі, що вже лист тільки їх тримає, можна так сказати. Ось такі гриби, плюс два в мене там іще у кошику є. І то вже в мене 5 грибів. Ось такі. Друзі, лайк, підписка, йдемо дивитися далі. Ще одна знахідочка, ще один бурий гриб. Уже збирався додому, а тут ще попадається мені бурий грибочок по дорозі. Ну зараз тут іще походжу, позбираю, подивлюся поблизу. Зовсім не тримаються ці гриби, ось так легесенько прямо стоять. Ну ось такий грибочок уже на спуску. Я ще тут дивлюся, може ще хоч один-два знайду. Якщо тут цей попався, йду подивлюся, але дуже рідко. Це вже капець, це вже навіть, ну, іти сенсу немає. Ну, раз у 5 днів, можливо, буду виходити ще подивитися там, щоб нові рекорди якісь поставити для себе. А так, друзі, дуже мало грибів, ще біля хати буду дивити.
Ну це просто набиваю ноги вже, можна так сказати, бо грибів надзвичайно мало. Хоч і красиві, звичайно, кожен знайдений гриб — це купа вражень і задоволення, але і ходити півдня за скільки там в мене 6 грибів, ну це теж не варіант. Тому, друзі, лайк такому грибові, погнали дивитися далі. Молодюсінькі такі дубовички вистрибують по всьому лісу ось. Дивіться, який гарний. Дощик пускається, мочить мого грибочка. Зараз уже віднесу його до тої купки моєї. Так, тому що я залишаю так на хребті ось. Там в мене трохи нижче, я так понизу ще пройшовся. Там поставив рюкзак з грибами. І так іще пройшовся, думаю, а може ще щось пропустив. Але ні. Нічого не знайшов. Продовжую спускатись. Може по дорозі ще щось буде. Будемо дивитись. Це дивина, дивина, дивіться, що знайшов. Знайшов білого гриба. Ви собі уявляєте. Ось, звичайно, йому вже кінець, він вже зігнив, його з'їли. Але, тим не менш, факт того, що він тут був. Ось такий білий грибочок. Ех, добре було б, щоб був гарний, але ну як є. Викидаємо, дивимося далі. Ну, білі це вже рідкість, боровички частіше попадаються. Ну, але й білі, як бачите, сьогодні два вже є. Ось так.